Сюди. Присаджуйтесь. Коротенько постригти знизу і зверху оставить. Хорошо, добре.
У село Бутівське приїхала мандрівна перукарня. Вона їздить селами Приютівської громади, де немає стаціонарної перукарні. За чотири місяці роботи відвідали вісім сіл, послуги отримали двісті людей, розповіла керівниця проєкту Наталія Луценко.
Кіровоградська організація Асоціація сприяння самоорганізації населення надавала гранти. І громадська організація «Творчість, ініціатива, енергія» подала заявку. І в цій заявці ми описали саме ідею мандрівної перукарні. Тому що в Приютівській громаді, яка складається з двадцяти п'яти населених пунктів, офіційно була зареєстрована тільки одна стаціонарна перукарня, а мандрівних перукарень взагалі в нашій громаді не було.
Мені подобається стригти, подобається робити зачіски.
Для пенсіонерів мають пільги.
Коли ми підготували заявку, щоб написати цей проект в асоціацію, ми вирахували, що середня вартість жіночої стрижки складає двісті гривень, а чоловічої сто п'ятдесят, але для сільського населення це задорого, тому ми прорахували соціальну знижку, яка складає майже сімдесят відсотків від вартості. І тому, по факту, наші люди платять соціальному підприємцю лише п'ятдесят гривень за стрижку, а все решта йде як знижка.
Приїзд перукарні в села заощаджує місцевим жителям час і гроші, вважає місцева жителька Людмила Хильчук.
Якщо на місці п'ятдесят пенсіонерам, це дуже добре. У місті вісімдесят, а якщо немає пенсійного, то сто п'ятдесят, так як і тут. Ну, плюс дорога в нас обійдеться в триста гривень.
А дорога скільки обходиться?
сто двадцять.
Зі слів керівниці проєкту, для роботи мандрівної перукарні отримали п'ятдесят тисяч гривень. Половину з них витратили на обладнання.
Ви бачите, зараз це в розложеному виді, це повноцінна тумбочка перукаря. Але коли складається, це просто виходить як валіза.
Ще двадцять п'ять тисяч гривень витратили на проведення тренінгів та навчання тих, хто хоче займатися соціальним підприємництвом. Мандрівна перукарня працюватиме до червня цього року. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.